Може, ви мені дасте відповідь? Е, Дивіться, яка ситуація. Наприклад, да? Людина працює в банку, е, і у неї є определенные должностные обязанности. Вона должна, ця людина, сделать от тридцати до сорока звонков по телефону потенциальным клиентам, назначить минимум, от минимум п'ять зустрічей в день. Е, Ця людина повинна працювати, ну, займатися документооборотом, ну і так далі, і тому подобне. Тобто ці три ключових моменти – це е, звонки по телефону, е, контакти наживо з людьми или в зуме і документооборот. Людина в банку працює в середньому, ну, десь то, про що я знаю, з ким ми говорили і говоримо, це десь в середньому там дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Е, Коли людина поступає на роботу, вона, естественно, поступає на е, испытательный срок, испытательный срок, вона пробує, там, приводить себе в порядок, якби на- знаходить свою нішу, йому виділяють місто. Но прежде чем піти на цю роботу, людина там собі туфельки прикупляє, там брючки там, или костюмчик, якщо це жінка, да? Вот, то есть вона там вкладається в то, щоб выглядеть хорошо на роботі там, і так дальше. Вот, потому що це колектив. Е, І потолок есть. Есть потолок, понятно, что есть какие-то премиальные там и так дальше, но в среднем давайте так говорить про п'ятнадцять тисяч гривень. Вот. Ми людині цій говоримо: слухай, давай так, не бросай банк, делай з нами те саме, що ти делаешь там, от те саме, що ти делаешь там. Звонки по телефону, контакти з людьми, документооборот. Параллельно з банком. Через два-три місяці ми тебе приведемо до відкриття твого ФОПа. Ти вийдеш на такий же самий доход, як в банку. Давай. І чоловік каже: та мені ніколи. Та в мене ж робота. Блін, да ти ж те саме сьогодні делаешь. Ну знаєш, в чому ще фішка? Коли ти розберешся з нашою можливістю, то потолка не буде. Потолок буде тільки в твоїй голові. От об'ясніть мені, що із людьми происходит, коли ти йому предлагаєш своє предпринимательство, власне. Від тебе все залежить. Ніяких начальників, ніяких босів, ніяких планів, тільки ти сам собі доводиш плани. І людина все одно розмінює можливість роботи на себе на можливість роботи в найм. Говорять дуже часто, що найм – це стабільно.
Не сказав би. Мені, знаєте, мене бісила раніше ця фраза, але я зараз поняв одно, що саме стабільне сьогодні це нестабільність. <laughs> Це изменение. От, так що така ситуація. Якщо ви можете пояснити мені це все, і якщо у вас так може, е, я десь всередині понімаю, понімаю, чого так происходит. Но ми сьогодні шукаємо тих людей, які сьогодні готові делать то, що вони делают, параллельно со своей работой, со своим бизнесом. Потому что перспективы серьезные. Перспективы серьезные. Ринок пустий. Україна підключена до ще дванадцяти країн Європи єдиним ринком. Роботи валом, робота класна. І саме круто, конкуренції ноль, і все залежить від нас. Ми сьогодні шукаємо людей, які сьогодні хочуть своє власне підприємництво. Всього найкращого, ми на зв'язку, будьте здорові. Пока.